Шановні друзі, вітаю вас! Трамп представляє справедливий і взаємний план перебудови торгівлі та, в принципі, всієї світової економіки. Давайте розбирати з вами, наскільки він справедливий, наскільки він взаємний. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал, далі буде багато цікавого про економіку. Трамп підписав документ, який запускає масштабну перебудову торговельних відносин США із союзниками і торгівельними партнерами загалом, назвавши це справедливим і взаємним планом. Є такий гарний термін в дипломатії reciprocity, да, тобто от, око за око в якомусь сенсі, да, тобто, або навпаки, з позитивним контекстом теж так може бути. Документ доручає його ключовим радникам розробити всеосяжну стратегію скорочення торгівельного дефіциту США, який дійсно є проблемою там в масштабі за 900 мільярдів доларів в річному вимірі. І головним чином мова йде про введення відповідних мит для протидії податкам, митам, зборам, регуляціям і різним субсидіям в інших країнах, які Вашингтон вважає несправедливими. Цей крок зроблений лише за місяць після початку другої каденції Трампа, і він підсилює таку агресивну торгівельну політику Трампа, яка вже втілюється в конкретні рішення, тому що ми вже бачимо підняття на 10% митні тарифи проти Китаю, ми вже бачимо запроваджені 25% мита проти Канади і Мексики, але з відстрочкою. Ми вже бачимо спеціальні тарифи проти закордонної сталі, алюмінію на 25% і ще низку сюрпризів, які Трамп вже втілив в життя. Що взагалі таке взаємні мита? Концепція взаємності, вона фігурувала в кампанії Трампа ще в 23-му році, коли він пообіцяв провести через Конгрес закон, який би прив'язав мита США до тих, які накладають на американські товари за кордоном. Це такий підхід око за око, мито за мито. Ще влітку 23-го року Трамп пообіцяв ідентичні ставки для віддзеркалювання іноземних мит, щоб вирівняти умови гри. Але новий план Трампа значно ширший і більш такий всеохоплюючий. В Білому домі оголосили про підхід країна за країною, націлений не лише на мита, а й на нетарифні бар'єри, наприклад, той же податок на додану вартість, який є в Євросоюзі, його нема в США, а в Євросоюзі середня ставка 20%. Або є цифрові податки, запроваджені Францією, це 3% від доходів техногігантів, це дуже відчутно. А тому що техногіганти хто? <laughs> Це американські компанії, там Apple, Google, Amazon і так далі, і так далі. Да? Тобто в Європі немає таких техногігантів. Екс-чиновник Трампа Еверетт Ейсенстат зазначив, що під прицілом можуть бути не лише регуляції. До речі, це від стандартів ЄС, які блокують американську птицю, до японських обмежень на вагу автівок.
Білий дім назвав США однією з найбільш відкритих економік світу із середньозваженою ставкою мита 2,2% за даними Світової організації торгівлі, і звинуватив партнерів навпаки у закритості ринків. А я хочу підкреслити, що Україна насправді є однією з найбільш відкритих країн світу для іноземних товарів. Якщо я вам назву відсоток митних тарифів середньозважених в Україні, ви будете вражені, але я зроблю це в окремому відео. І проблема тут полягає в тому, що не в тому, що відкритість – це погано, відкритість – це дуже добре, але коли ти є виробником, який має вільну торгівлю для того, щоб краще продавати свої товари. А якщо ти є споживачем, покупцем, який купує іноземні товари в борг, а продає за кордон сировину, експортує людей, то відкритість от така по товарах – це великий мінус. Цей перехід до взаємності порушить правила Світової організації торгівлі, які вимагають однакових ставок для всіх членів за принципом найбільшого сприяння, якщо немає окремих угод, зазначають експерти. США, в принципі, вже давно ігнорують норми Світової організації торгівлі ще з першого терміну Трампа, але те, що відбувається зараз, це зовсім новий підхід. Я розповідав вам про те, як США робили раніше. Проти них подають в суд Світової організації торгівлі, так би мовити, да, за порушення вільної торгівлі, за протекціонізм і так далі. Що роблять Сполучені Штати Америки? Користуючись своєю особливою вагою в СОТ, вони туди не делегують арбітрів, і цей кейс просто не розглядається. Та? Нема тіла, нема діла. Ніхто США не визнає офіційно протекціоністам і не змушує їх робити якісь заходи, тому що нема кому визнавати. Да? Тобто вони тихо, системно саботували діяльність СОТ, коли їм це було вигідно, і навпаки активно використовували СОТ проти інших країн, знов-таки, коли їм це було вигідно. Але тепер ситуація додатково ускладнюється. Хто буде під ударом? Японію, Індію, Євросоюз і Бразилію називають головними цілями. Японія ховається за низькими митами в середньому 2,5%, але має високі структурні бар'єри, каже один з людей в Білому домі, маючи на увазі, що є такі нетарифні обмеження, як, скажімо, ліцензування, стандарти. Мовляв, ми не обкладаємо ваші товари якимось там митами і особливими податками при торгівлі, але ви маєте відповідати нашим стандартам. Так це ж теж протекціонізм, це ж теж економічна інженерія. Японія грає тонко. Або Індія, наприклад, яка має одні з найвищих мит у світі з середньою ставкою 12% і піками там до 177% на олійні культури, за даними СОТ. Пітер Наварро – це такий торговельно-економічний радник і яструб американський, да, який дуже проти китайська налаштований, дуже такий протекціоніст жорсткий, я розповідав вам про нього окремо. Так от він назвав ПДВ Європейського Союзу взірцем несправедливості, стверджуючи, що цей податок потроює мита на американський експорт через пільги для європейських експортерів.
Економісти в Європі намагаються спростовувати цю тезу, так, але дискусія серйозна. Мита Європейського Союзу на авто в 10% перевищує ті 2,5%, які є в США по відношенню до європейських автівок. І це зачіпає галузь, яка формує 8% експорту Євросоюзу до США, там обсяг десь до 50 мільярдів доларів по року. Трамп давно скаржиться на дисбаланси, і посилається він на Coalition for Prosperous America, така організація, яка робить відповідні дослідження, адвокацію. Індія накладає, наприклад, 100% мита на мотоцикли з Америки, наприклад, на той же Харлі Девідсон, тоді як США беруть лише 2,4%, коли вони імпортують ці товари. Да? Євросоюз блокує імпорт молюсків з 48 штатів через санітарні норми. Ну, такий протекціонізм не тарифний, але дуже жорсткий. Аналітики Морган Стенлі визначили Індію, Таїланд, Південну Корею як найвразливіші, прогнозуючи, що підвищення мит на 4-6 відсоткових пунктів там може цілком відбутися. Також Японію, Малайзію та Філіппіни і з Індонезією, В'єтнамом разом вони також пріоритизували через вищі ставки, тому що, наприклад, там в Таїланді 8,8 ставка. В Barclays також додали, що до списку там точно будуть входити країни Південно-Східної Азії. Чи можуть ці мита США навпаки знизитися? Чиновник Білого дому назвав план закликом до діалогу. Мовляв, президент готовий знизити мита, якщо інші зроблять те саме. Але високі мита не єдиний бар'єр, бо є ще податки, регуляції, і це інколи навіть важливіше. Скотт Лінсікорн з Cato Institute, це такий відомий правої орієнтації мозковий центр, вважає, що справжня взаємність могла би знизити мита США на європейські чи канадійські товари, де ставки нижчі. Але він сумнівається в скасуванні 25% мита США на легкі вантажівки чи, наприклад, високих ставок на одяг, там вони сягають 32%. Бо це ж власний протекціонізм США, він не може бути поганим. Захисні заходи на десятки мільярдів доларів імпорту щорічно, субсидії лише для місцевих виробників. Те, що робить США з року в рік, вони використовують надзвичайно широкий інструментарій економічної інженерії і протекціонізму. Такий відомий історик економіки Пол Барух взагалі назвав США колискою та бастіоном сучасного протекціонізму. Я думаю, що ми цьому присвятимо з вами окремий ефір. І що Трамп вже зробив? Да? Це ж не порожні обіцянки, те, що він каже, це не просто для того, щоб щось проголосити і потім нічого не буде. Да? Інвестори вже знають, що буде, тому що з січня 25-го року Трамп вже використовує мита як важіль переговорів і захисту американської промисловості. Мита на Канаду і Мексику, які поки що відстрочені, але, очевидно, вступлять в дію 25%. Мита на весь імпорт сталі, алюмінію з березня 25-го року 25% без винятків.
на відміну від першого терміну Трампа. 10% мита на весь китайський імпорт, яке вже введено, охоплює понад 500 мільярдів доларів по року і вже підвищила навіть ціни на деякі товари. А Трамп зараз вводить додаткові 10% на китайський імпорт. Це його нещодавне рішення, про яке він оголосив. Очевидно, що він його найближчими днями втілить в життя. Трамп також натякнув на автомобільні мита з 2 квітня, цілячись на Японію та Європейський Союз. Я вам раніше про це теж розповідав. Документ, вже підписаний Трампом, доручає розслідувати іноземні податки на компанії Сполучених Штатів Америки, розслідувати причини торгівельного дефіциту, який зріс з 2016 року. Тобто він загалом зріс, але по Китаю, проти якого Трамп попередньої каденції розпочав торгівельну війну, він суттєво скоротився. Як реагує світ? Ну, партнери вже діють. Індія цього місяця знизила мита на мотоцикли з США із 100% до 60%, реагуючи на скарги і погрози Трампа. Під час прес-конференції з Нарендрою Моді Трамп заявив, що США стануть провідним постачальником нафти і газу для Індії, третього у світі імпортера нафти, натякаючи на ширші перемовини. Ну і це буде досить непоганий варіант, якщо Індія буде купувати більше енергоносіїв з США і менше з Росії, правда? Financial Times повідомили, що Євросоюз готовий знизити мита на авто до 2,5%, щоб уникнути американських тарифів, і що хочуть купувати більше американського скрапленого газу, імпорт якого суттєво зріс з 2022 року, коли Росія вторглась в нашу країну. Тобто США цілеспрямовано переводять Європу на власні енергоносії. Виграш економічний, виграш енергетичний, виграш геополітичний. Дуже розумна гра. ПДВ Європейського Союзу Великобританії, на який націлюється в Штатах, приносить більше трильйона доларів щорічно. Він, ну, як потрапляє в велику суперечку. Брюссель вважає його взагалі нейтральним, тобто таким, який не викривлює ринок, да, відстоює його в світовій організації торгівлі з 90-х років і виключає тут якісь поступки. Євросоюз обіцяє тверду і пропорційну відповідь на мита на метали, які стосуються там 5 мільярдів практично доларів торгівлі. Да. Велика Британія, до речі, цікаву окрему позицію займає, вони утримуються від дії у відповідь, щоб не розганяти інфляцію, ну і не якби погіршити свої стосунки з Сполученими Штатами Америки. Дуже цікава у Великобританії тактика, яка відрізняється від інших країн. Китай відповів в понеділок митами на 14 мільярдів доларів імпорту Сполучених Штатів Америки, але його риторика, що у війні тарифів, митних тарифів немає переможців, вона м'якіша, ніж в 2018 році. Тож взаємний план Трампа може переписати глобальну торгівлю і може спричинити хаос в економіці світу. Ігноруючи Світову організацію торгівлі, він прагне відкрити з одного боку іноземні ринки, А з іншого боку, захистити американську промисловість і створити для виробників в Америці кращі умови, ніж за кордоном. Чи спрацює ця економічна стратегія Трампа? Друзі, поділіться вашою думкою в коментарях. Я, до речі, в одному з ефірів ділився з вами взагалі такою цілісною картинкою економічних поглядів Дональда Трампа, аналізуючи його там інтерв'ю Джо Рогана з інших джерел. Якщо вам цікаво, можете передивитись це відео, тому що насправді це не такий вже там хаос, казино і якісь емоції, як це може виглядати на перший погляд, тому що це достатньо цілісна стратегія. Чи буде її Дональд Трамп реалізовувати насправді? Питання. Чи він її реалізує в повному обсязі? Питання. Чи він не піде на якісь поступки, розторгувавши якісь важливі інші речі? Питання. Побачимо з вами, але вже за кілька днів нова хвиля торгівельної війни, яка, очевидно, вплине на економіку світу, на фондовий ринок і на те, в яких країнах буде краще розвиватись виробництво. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!